Куранти зупинились, ніби сам час попросив тиші. У такі миті ми краще чуємо не гучні гасла, а тихий внутрішній голос. Сьогодні я розповім про те, як у народній пам'яті звучать попередження, що приписують Лаврентію Чернігівському, і як їх можна зрозуміти нам із вами, без пафосу, без фанатизму, по-людськи і по-українськи. Лаврентій – це не персонаж із підручника, а образ духовного наставника, який нагадує: великі злами історії перевіряють не лише держави, а й окремі серця. Він ніби ставить просте запитання кожному: хто ти, коли навколо темно? І ось тут починається головне. Бо пророцтва – це не магія і не спойлер майбутнього. Це спосіб говорити з совістю так, щоб ми не проспали своїх обов'язків. Подивіться на нас сьогодні. Україна, яка вміє тримати удар і не втрачає людяності. Саме про таке випробування кажуть і попереджали. Буде час, коли брехня навчиться говорити мовою правди, коли страх одягнеться в авторитет, а байдужість називатимуть мудрістю. В такі хвилини не чекай на рятівника ззовні, перевір свої джерела сили всередині. Чи вмієш ти берегти гідність, коли це не модно? Чи вмієш тримати слово, коли за правду дорого платять? Давайте чесно, усі ми втомлюємося. Хтось від новин, хтось від нестачі, хтось від відчуття, що нічого не змінюється. І тут пролунало б його попередження, переказане між рядками. Не давай розпачу назватися здоровим глуздом. Розпач завжди звучить логічно, але ніколи нічого не будує. У нас інша логіка. Логіка малого, але вірного кроку. Садимо дерево там, де вчора був попіл. Повертаємо дитині віру в завтрашній день. Працюємо не гучно, а вперто. Саме так змінюється горизонт. Ще одна думка, яку люди виносять із цих оповідей: пильнуй серце від ненависті. Не тому, що ненависть слабка. Навпаки, вона дуже сильна, але сліпа. Вона веде на короткі дистанції і завжди в стіну. Сила, яка витримує довго, має інше коріння: гідність, взаємодопомога, дисципліна, культура. Коли ми тримаємо ці речі разом, народ стає бронею сам для себе. Ви це бачили не раз у чергах донорів, у волонтерських складах, на лекціях, що не скасували через тривогу, у відремонтованих класах і відбудованих мостах. Ось вона, тиха відповідь на гучні виклики. Є й застереження: не все, що блищить, золото. Будуть голоси, які кликатимуть до простих рішень, обіцяючи швидкий мир ціною правди або велич ціною свободи. Нас попереджали: Такі торги завжди закінчуються втратою і миру, і величі, бо мир без справедливості – пауза перед новою бурею, а велич без свободи – маска для страху. Наш шлях складніший, але він веде вгору. Вибудовувати порядок, у якому дитина не боїться майбутнього, а дорослий не соромиться сьогодення. Друзі, а як ви це відчуваєте? Чи був момент, коли ви стояли на межі розпачу і все ж обрали працю замість лайки, взаємодію замість зневіри? Напишіть у коментарях одну свою маленьку перемогу останнього часу. Не для похвали, а щоб інші побачили – рух є. Бо кожен такий крок – це стрілка компаса для того, хто ще не визначився. Є ще одна важлива річ, про яку варто розповісти. У пам'яті людей ці пророцькі наративи завжди поруч із вимогою розпізнавання. Перевіряй факти, перевіряй авторитети, перевіряй власні мотиви. Зовнішній блиск не гарантує внутрішньої правди. Справжня сила ніколи не боїться запитань. Тому, коли чуєте гучні заяви, ставте їх на світло здорового глузду, чи веде це до життя, чи лише підмінює сенс красивими словами. А тепер про те, що робити буквально завтра зранку. По-перше, тримати форму кожному у своєму цеху. Солдат має бути готовим, учитель – натхненним і відповідальним, лікар – уважним, інженер – точним, ремісник – чесним до міліметра. По-друге, берегти мову, говорити нею сміливо і тепло, щоб у ній було легко жити. По-третє, об'єднувати віру і розум, молитва та праця, традиція й інновація, мистецтво й наука – це не конкуренти, це партнери. Саме їхній союз дає довгу витривалість. Запитаєте, коли все це закінчиться? Відповідь проста й непроста водночас: коли достатньо людей зроблять свою частину справи. І це не абстракція. У кожного є свій фронт. Допомогти тому, хто поруч, навчити дитину не боятися власних мрій, виправити помилку, а не прикривати її одговорками, вчасно прийти, вчасно сказати «дякую», вчасно зробити крок уперед. І так, це звучить буденно, але саме буденність – місце, де вирішується доля країни. Скажіть, будь ласка, у коментарях, що для вас особисто означає гідність? Це правило, яке ви не порушуєте, це слово, яке ви тримаєте, це робота, яку ви робите навіть коли ніхто не бачить. Діліться своїми визначеннями. Можливо, комусь вони стануть опорою. Я знаю, що інколи здається, ніби куранти світу справді зупинилися, хвилини тягнуться, події повторюються, і ми наче застрягли між вчора і завтра. Але у ці моменти найбільше чути інший ритм – ритм сердець, які не здаються. Коли вистачить таких сердець, куранти підхоплять їхню частоту. Тоді наші міста, зранені й уперті, віддзеркалять світло так чисто, що мандрівник скаже: Тут пройшли через бурю, але не стали бурею для інших. Ось це справжня перемога – мати силу і залишитися людьми. Тому тримаймо курс, бережімо тих, хто тримає небо, підставляймо плече тим, хто втомився, і дбаймо про тихих, вони першими чують тріщини. Працюймо рівно, говорімо чесно, любімо вперто, не дозволяймо брехні називатися правдою, а страху – здоровим глуздом. Ми дійдемо, якщо не розсиплемося в дорозі. І останнє звернення до вас, до кожного, хто зараз слухає. Напишіть, що ви робите щодня, аби світло не згасло. Запитайте поради і дайте свою. Так народ стає родиною. Якщо підтримуєте цей підхід, підписуйтесь на канал, ставте лайк і дзвіночок, діліться відео з друзями. Ваші коментарі реально підсилюють інших. Бережіть себе і тих, кого любите. Ми разом. І поки разом, нас не зламати.